З нагоди четвертої річниці незаконного вторгнення Росії в Україну заява щодо підтвердження солідарності з Україною була оголошена у міській раді Монреаля 16 лютого. Під час засідання була делегація представників української громади Монреаля Конгресу українців Канади з почесним консулом України Евгеном Чулієм. Вони зустрілися з мером міста Сорая Ферада і подякували їй за послідовну підтримку в цей непростий час. Муніципальний радник Жозе Корвіль нагадав присутнім про велику українську громаду в Монреалі, яка десятиліттями сприяє культурному розвитку міста і яка сьогодні докладає зусиль для допомоги Україні. Він засудив агресивні дії Росії і закликав монреальців до підтримки України. Левасі русь конститутні натенграв алапе і секунди інтернаціональ, кільдомонреал кондан авіаквіманс. На популяція українська відеаст, який се посі. Jour après jour. Nous pouvons affirmer sans embâche que nous sommes devant une atteinte directe aux droits de la personne, à la souveraineté et à l'intégrité nationale, à la, Nations, à la Charte des Nations Unies et aux conventions internationales. François Lemorge, maire de la petite patrie Montréal, pour remercier l'Ukrainienne pour la soutien de la communauté de Montréal et pour la soutien de la solidarité avec l'Ukraine. Nous serons à vos côtés tant que 100 du territoire de l'Ukraine ne sera pas restituée au gouvernement ukrainien et à son peuple. Nous sommes avec vous, nous serons avec vous. J'ai hâte de vous revoir au Festival ukrainien. En solidarité, nous allons voter avec la motion. Nous voterons à chaque année cette motion, tant et aussi longtemps qu'il le faudra. Et je vous le dis, nous sommes de tout cœur « Vive l'Ukraine, Slava Ukraine Sonny Moroz, who may train Ukraine and Daly and the team who are in Monreal. Supporting Ukraine means defending the principles that borders cannot be changed by force. It means standing for democracy, accountability, and human dignity. Also, we reaffirm that Ukraine is sovereign. And we reaffirm that our solidarity never with the time. Glory to Ukraine. Thank you. Awesome. Міський радник району Вердан Стерлін Довний наголосив на важливості підтримки України та необхідності залишатися пильними. За його словами, саме уважність суспільства допомагає зупинити поширення дезінформації, яка сьогодні є одним із найнебезпечніших інструментів у руках агресора. As a city councillor, as somebody who serves my community, I serve everybody who lives here, no matter how they arrived in Montreal and no matter how they arrived in Canada. So it's extremely important, and it's more important than ever to continue to talk about what's happening in the Ukraine right now because, with everything else that's happening around the world, we tend to stop talking about things as it goes on. And it's important because we have to keep our eyes and ears open to the things that are happening in the Ukraine because that's how we prevent things from and misinformation from spreading. But the minute that we lose sight or that we become lazy and we don't pay attention, that's when things happen. Почесний консул України в Монреалі Евген Чолі зазначив, що на міжнародних обговореннях ситуація довкола війни проти України часто подається неоднозначно, і тому такі чіткі позиції мають велике значення. Тим більше у час, коли Росія посилює свої атаки та продовжує ескалацію. То не тільки була декларація, а міська рада міста Монрана прийняла одноголосну заяву. Яка підтримує територіальну цілісність України, і так як ви знаєте, в сьогоднішніх обставинах, коли це питання не є ясне в дискусіях на міжнародних форумах, Росія більше атакує, більш жорстоко атакує Україну, і тому такі заяви підтримки є надзвичайно важливими. І ми є дуже задоволені, що місто Монреаль прийняло одноголосну заяву. Яка недвозначно підтримує територіальну цілісність України і заявляє, що місто Монреаль буде з Україною аж до перемоги? Мені дуже важливо було почути підтримку з боку е монреальського е уряду. Тому що ми кожен живемо в своєму світі, можна так сказати. Українці живуть новинами з України, а люди місцеві, Монреальці вони живуть інакше життя, і деколи нам здається, вони взагалі про нас не думають. І коли ми чуємо слова підтримки, нас це надихає. Ми починаємо більше вірити в себе і сподіватися, і розуміти, що світ тісний, що люди пов'язані одне з одним. Якщо ми правильно будемо будувати наші відносини, ми будемо. Ставати більше підтримки, і е, нам треба себе показувати, е, з'являтися тут в мерії, з'являтися на, маніфес... на маніфестаціях і е, робити можли... будь-які можливі жести для те... для того, щоб політики нас помічали. Це залежить, е, е, багато рішень залежить від політиків. А наш вплив на них теж є очевидним. Тобто для мене було важливо почути, що сьогодні цілий зал аплодував нашій делегації, і нам було важливо побачити, хто яку думку висловлює. І коли вони сказали, що ми будемо до кінця вас підтримувати, звісно, нам це важливо і нам це потрібно.